Army B T S U A презентує Думки Army про B T S. Хосок з B T S. Перше, що спадає на думку, це сонечко. Яскраве, потужне, проте лагідне сонечко. Він прекрасний вокаліст, і навіть якби він співав один, без мемберів, він би досяг шаленого успіху. Але він вибрав команду. Хосок – добрий товариш, партнер та педагог, реалізує себе у будь-яких шоу з бантанами. Ось декілька цікавих фактів. Хосок дуже лякається насекомих, різних комах, проте любить тварин, особливо свого песика Міккі. А ще Джей Хоупу дуже подобається, як ер ем читає реп. Проте, коли ер ем танцює, Джей Хоуп чомусь сміється. Чон Хосок, Джей Хоуп, Хоуп, надія, провідний танцюрист, репер та саб-вокаліст B T S. Він має великий талант і харизму. У привабливого хлопця мільйони шанувальників, які жваво цікавляться його життям та успіхами. Має старшу сестру. Вона створила власний бренд одягу. Його батька – вчитель. Мати Хосока влаштувалась на дві роботи, щоб оплачувати його уроки танців. У початковій школі Джей Хоуп грав у теніс досить професійно і навіть брав участь у змаганнях та здобув бронзову медаль. У середній школі та весь перший рік у старших класах майбутній артист навчався танцям у музичній академії Кванчжоу. Хосок вже тоді здобув деяку популярність як танцюрист. Він виграв декілька місцевих конкурсів і у дві тисячі восьмому переміг у змаганні національного рівня. Він був частиною андеграундної танцювальної команди Neyron. Стажером лейблу Big Hit Entertainment Хосок став після прослуховування у дві тисячі десятому році. Трейні Джей Хоуп з'явився як запрошений виконавець у кліпі Джоквона Animal. Вищу освіту Хосок отримав у Global Cyber University за спеціальністю радіомовлення та розваги. У дев'ятнадцятому році Джей Хоуп вступив до Hanyang Cyber University з метою отримати ступінь магістра ділового адміністрування у галузі реклами та медіа. Тільки одного разу він розповів про минулий роман. Таке зізнання він зробив у дві тисячі двадцять першому році. Хосок сказав, що дівчина, ім'я якої він так і не промовив, його покинула і пішла до іншого. Плітки про його стосунки не вщухають ніколи. То це співачка, то модель, то ще хтось. Проте все це лишень плітки. Сам Хосок повідав якось, яким бачить свій ідеал. Дівчина має піклуватися про інших, добре готувати та любити книги. Бажано, щоб вона вміла думати та звертала увагу лише на свого хлопця. Як приклад ідеальної подруги Джей Хоуп навів американську актрису Аманду Сейферд. Артист, як і кожен член групи, володіє акціями корпорації Hype, а саме шістдесят вісім тисяч триста вісімдесят п'ять акцій.
Дебютував Джей Хоуп у складі B T S тринадцятого червня тринадцятого року. Перший сольний мікстейп з назвою Hope World вийшов у березні вісімнадцятого. На його підтримку вийшов кліп, невеликий сингл The Dream. Також співпрацював із Зарою Ларсон у створенні саундтреку для мобільної гри B T S World. У вересні дев'ятнадцятого року Джей Хоуп разом із американською співачкою Бекі Джі створив сингл Chicken Noodle Soup. чотирнадцятого червня двадцять другого року Хайп оголосив Джей Хоупа першим учасником B T S, який почав просування як сольний виконавець, тоді як група взяла паузу, щоб піти на армійську службу. Артист зізнався, що відчував певний тиск у процесі роботи над першим повністю сольним альбомом Jack in the Box, який вийшов п'ятнадцятого липня двадцять другого року. Чон Хосок як хедлайнер виступив тридцять першого липня на великому американському музичному фестивалі Lollapalooza. Він виявився першим корейцем, який виступив на головній сцені заходу. У вересні двадцять другого Джей Хоуп брав участь у записі синглу гурту Crush, який називається Rush Hard. У жовтні двадцять другого Джей Хоуп удостоївся шести номінацій на Mama Awards, серед яких були Артист року, Культура і стиль та Найкращий виконавець чоловічої статі. У двох останніх він переміг. У дві тисячі двадцять третьому році Хосок отримав премію, яку вручають за найактивнішу фанатську підтримку. Джей Хоуп талановитий, цілеспрямований і дуже працьовитий хлопець, який у такому молодому віці досяг приголомшливих успіхів. Чон Хосок почав займатися сольною кар'єрою. Хай щастить, друже, проте не забувай свою команду. Це дає підстави вважати, що незабаром шанувальники його таланту та фанати B T S зможуть насолодитися новими піснями зірки. До нових зустрічей, Надія, Хоуп, ми чекаємо. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!